Створимо модель коробки для дрібних речей. В аутлайнері створюємо нову колекцію. Даємо їй назву. Шляхом перетягування розміщуємо у ній куб. Переходимо на вкладку властивостей сцени. Відкриваємо вкладку одиниць. Змінюємо одиниці вимірювання довжини на міліметри. Відкриваємо меню Overlays. Зменшимо відстань між лініями сітки у вікні три D огляду. Для цього зменшимо значення параметру масштаб до нуля цілих однієї тисячної. Відкриємо бокове меню, скориставшись гарячою клавішею N. Задамо значення розмірів коробки. Натиснемо крапку на нумпад клавіатурі для оптимального масштабування об'єкта у вікні три D огляду. Розташуємо об'єкт так, щоб нижня його грань співпадала з площиною сітки. Натискаємо одиницю на нумпад клавіатурі для переходу на вигляд спереду. Комбінація G Z для переміщення. При цьому утримуємо натисненою клавішу Ctrl для спрацьовування прив'язки до ліній сітки. Комбінація Ctrl-A у меню обираємо застосування усіх трансформацій. Tab для переходу у режим редагування. Перемикаємось на роботу з гранями. Виділяємо верхню. Натискаємо клавішу I і переміщуємо мишку для вставки нової грані. Натискаємо одиницю. Таким чином ми задамо товщину стінок рівну одному міліметру. Клавіша Enter для підтвердження. Натискаємо клавішу I та переміщуємо мишку для екструдування грані. Клікаємо для підтвердження. Переходимо на вигляд спереду. Клавіша Z. Для регулювання товщини основи коробки оберемо каркасний вигляд. Комбінація G Z для переміщення грані уздовж вісі Z. Повертаємось до вигляду за замовчуванням. Виходимо з режиму редагування. За потреби згладжуємо гострі кути, скориставшись модифікатором фаска. Зберігаємо проєкт. Експортуємо модель, обравши формат S T L.
У вікні експорту встановлюємо прапорець біля напису «Експортувати лише виділені об'єкти». Змінюємо значення масштабу при експорті. Це потрібно зробити для того, щоб при завантаженні до програми Ultimaker Cura розміри відобразилися коректно. За потреби змінюємо назву. Натискаємо кнопку експорту. Запускаємо програму Ultimaker Cura. Знаходимо і відкриваємо файл у форматі S T L. Виділимо об'єкт і перевіримо його розміри. Як бачимо, розміри залишилися без змін. Запустимо процес опрацювання моделі, натиснувши на кнопку Slice. По завершенні процесу можемо бачити інформацію про тривалість друку, а також масу та довжину полімерної ниті, потрібної для друку моделі. Переглянути демонстрацію процесу друкування можна, натиснувши на напис Preview. У правій частині вікна програми можна визначити кількість шарів, а також обрати і переглянути потрібний шар, на який розрізана модель. Натиснувши на відповідну кнопку, можна переглянути демонстрацію процесу друкування шару. Збережемо файл інструкцію для принтера, натиснувши кнопку Save to Disk. Переглянемо вміст збереженого файлу у текстовому редакторі.